У гості на пироги запросив до себе Бердичів усіх, хто прийшов на центральну площу, аби розділити радість дня його народження. 12 пахучих учасників конкурсу «Таки смачно у Бердичеві», 12 шедеврів кулінарного мистецтва, 12 зізнань у любові до рідного міста, до традицій, до національної кухні. Хочеш дізнатися, що таїть у собі те чи інше слово, спробуй дізнатися його значення. Пір – бенкет. Саме так, кажуть, перекладається зі праслов'янського пиріг. І цим, власне, все сказано. Стандартний пиріг має довгасту форму і звужується на кінцях. Втім, він може бути і прямокутним, і круглим, може бути відкритим чи закритим. Зазвичай виготовляється з дріжджового тіста, але нітрохи не гірший виходить, коли в основі тісто пісочне чи листкове. Ну а що вже до начинки, то тут, як то кажуть, була би фантазія. Бердичівські пирогових справ майстрині шанують стандарти і не цураються всього новітнього, що є у розпорядженні сучасного кухаря. А ще вони люблять своє місто. Мало не на кожному виробі красувався герб Бердичева чи напис йому присвячений, та мало не всі мають дякувати за свій талант матерям і бабусям.
Дуже раді, що ми приймаємо участь в цьому конкурсі. Це для нас багато чого значить. Ми вкладали туди душу. Це був колективно ми складали всі разом. І нам дуже подобається і вважаємо ми, що ми отримаємо побіду.
А якщо не отримаєте?
Нічого страшного, саме головне участь.
Скажіть самі головні інгредієнти, щоб вийшов вдалий пиріг.
Ізюмчик, курага, цедра, сметанка, все найкраще, домашнє яєчка і багато-багато вкладено туди.
Ну дуже смачно і ну дуже нелегко довелося п'ятірці членів журі, очолюваній заступником міського голови Валентиною Адаменко. Тут навіть презентацію важкувато витримати, навколо ж бо все у таких пахощах, а далі все лише ускладнюється. Треба скуштувати усі 12 див, запам'ятавши смак кожного. І наприкінці визначити третій важливий чинник, який із пирогів найбільше ніс у собі бердичівський колорит. Як тут не скласти повноваження, коли перед тобою смачний шедевр і не менш смачна його авторка?
Я баба Солоха, печу пироги з горохом. Вони в мене на вид гарненькі, а на смак дуже добренькі. У мене це йде по наслідству. Мене бабушка пекла, мама пекла, тепер мені передали в наслідство макітру і макогона. Комусь віли, комусь доляри, а мені макогона і макітру. Щоб пекти такі пироги, туди нічого не треба. Ні яєць, нічого, туди треба вкласти тільки одну душу і терпіння, і вміння своє.
І таки тямить пані Віра у пирогах. Її виріб одностайно визнали найсмачнішим. Найбільше душі в оформлення свого дітища, духмяного соняшника, вклала, на думку журі, Тетяна Кіндрись. Бердичівська візитівка і всеукраїнська святиня, кляштор та зізнання у любові до Бердичева. Що може бути колоритніше? А отже, третя почесна номінація відійшла Лесі Вчерашнюк.
Рецепти, як і справжня господиня, я розповідати дотошно не буду, тому що у кожної господині є своя родзинка і є свій власний секрет. Але скажу одне, що рецептів я маю багато від своєї мами, і багато рецептів ми маємо також від нашої бабусі. Ідея виникла буквально за хвилину, і я думаю, що нам все вдалося. Ми відобразили на пирозі кляштор босих кармелітів, тому що це є святиня, це є особливість нашого міста. І ми надіємося, маємо надію на те, що ікона Божа, Божої Матері сьогодні принесе нам перемогу і пошле своє благословіння на наше місто, на його жителів і подарує всім мир, злагоду, достаток і любов.
Ніжність, любов та витонченість відчула з власних слів голова журі, коли спробувала пиріг, спечений Тетяною Недалюк. Вердикт: такого дива вона не куштувала ніколи. І ось він переможець, пахучий і смачний, духмяний і такий, що хочеться ще і ще, конкурсант під номером 3. Унікальний герб міста Бердичева.
Мій пиріг являє собою старий рецепт. Цей рецепт мені дістався від бабушки. Це пісочне тісто з варенням і з творогом. Я думаю, що без варення і без сиру пироги не пироги.
А як з душою бути, з душевним натхненням?
Ну, треба, щоб була фантазія, творча фантазія, душу треба вкладати, треба натхнення, щоб було. Ну, саме головне натхнення і бажання.
Ну а на цей етап конкурсу глядачі чекали, мабуть, чи не найбільше. Він не був занесений до протоколів, але чи не у ньому, власне, полягала уся суть дійства. Наприкінці господині мали пригостити своїми пирогами усіх бажаючих. Не встигли. Бажаючі самі напросилися на дегустацію і за лічені хвилини спустошили ледь не усі тарілки. А що робити, коли таки смачно у Бердичеві?